Шойгу остаточно забрехався. Росіяни принижують Пєскова, а Медведєв анонсує Третю світову. Реакція пропагандистів і верхівки Кремля на саміт НАТО не перевершена і заслуговує того, щоб ви це почули і побачили. Сьогодні ми вам розкажемо, що примусило волосся Лаврова стати дибки та чого, на думку ура-патріотів, бояться українці. Друзі, ви на «Фабриці новин», це огляд російської пропаганди. З вами я, Анастасія Федор. Поїхали. Звісно, саміт НАТО просто розірвав російську пропаганду на шмаття. На телебаченні, в телеграмі, всюди тільки одна тема. Хтось радіє нерішучості альянсу, хтось злосно коментує прийняті рішення. Про все це сьогодні, звісно, поговоримо. Хто ми такі, щоб пропустити такий порядок денний? Медведєв не витримав і зірвався на свої звичні страшилки про ядерну зброю і Третю світову війну. Ну, звісно ж, взяти Київ за 3 дні росіянам не вдалося, тому найліпший варіант – воювати з усіма цивілізованими озброєними країнами. Дещо нераціонально, не здається? Хоча де Медведєв, а де раціональність? Про що це я? Екс-президента Росії не влаштовує, що Україна стає більш озброєною. Цитую. Военную помощь киевскому режиму увеличить всем, чем возможно, ракетами, кассетными зарядами, самолетами. Ничего другого окончательно сбредивший Запад придумать и не мог. Предсказуемость высшего уровня до идиотизма. По факту тупик. Третья мировая все ближе. Кінець цитати. Але з Дімоном ми ще не закінчили. Він же у них там дипломат і великий аналітик, тож розбір першого дня саміту у нього серйозний. Чим більше Україна підходить до НАТО, тим більше країни Альянсу допомагають Україні озброєнням, фінансами і гуманітарно. Тим більше Росія кричить про те, що от-от і вони досягнуть своєї мети, а саме усунуть НАТО від України і навпаки. Де логіка, незрозуміло. Але ж Росія і логіка – це як Медведєв і раціональність. Поруч ніколи не стояли. Ну і звісно, всі ми пам'ятаємо про вимоги не розширення Альянсу. Там теж все дуже смішно вийшло. Ну і тут знову Дімон зі своїми грандіозними планами ліквідувати все НАТО. Ну-ну, специальная военная операция будет продолжена с прежними целями. Одна из них – отказ киевской нацистской группировки от членства в НАТО, на чем мы настаивали с самого начала, что невозможно. Значит, эту группировку придется ликвидировать, что возможно и необходимо. Кінець цитати. Поки що всі їхні цілі провалені і ще жодна з поставлених не досягнута. Але дурень думкою багатіє, росіян ще немає до пуття ніяких великих перемог у цій війні, а вони вже на все НАТО замахуються. Але, як ми бачимо, всі їх лозунги і промови націлені на внутрішнього споживача, тому що зовні люди бачать картину і розуміють, що це просто неможливо. На відміну від тих, хто сидить біля телека і з відкритим ротом споживає.
Лавров теж перебуває в цікавому стані. Я би його описала як максимально здивований, з відваленою щелепою. Його дуже непокоять блискавичні темпи, з якими НАТО все ж таки розширює свої кордони. А Росія таким чином блискавично не досягає своїх поставлених цілей, про які нам нагадав Медведєв. Мова, звісно, йде про вступ до Північно-Атлантичного альянсу Фінляндії та Швеції. Перша вже є повноправним членом НАТО, а друга готується. Ось днями Ердоган нарешті розблокував це рішення, і скоро ще одна країна поповнить ряди військово-політичного союзу. Не дивлячись на апетити Путіна, НАТО спокійно собі, нікого не питаючи, приймає до себе нові країни, які висловлюють бажання, зокрема, захиститися від країни-агресора. Все це чомусь дуже дивує міністра закордонних справ Ерефії. Цитую. Поразила та скорость, с которой и Финляндия, и Швеция отказалась от своего нейтрального статуса, от тех преимуществ, которые этот статус долгие десятилетия им предоставлял, обеспечивал их относительно самостоятельную роль. На цьому моменті можна подумати, що Лавров дуже переживає за ці країни і за їх нейтральний статус, як вже тепер вони будуть жити під крилом НАТО. Але ні, нічого з цього насправді не хвилює міністра. Вони б і самі дуже хотіли прибрати до рук і Швецію, і Фінляндію. От тільки не вийде. І тепер, коли ще декілька країн висловили своє бажання триматися як можна далі від Росії, Лавров раптом почав переживати. Тепер продовжимо його цитату про те, що ж насправді хвилює Росію. Ну и в конце концов, отказаться от тех преимуществ, которые они имели от особых торгово-экономических, инвестиционных и прочих отношений с Российской Федерацией. Кінець цитати. А ось з чого треба було починати, а то розійшовся суверенітет, незалежність. Росію бісить, що хтось буде залежний не від неї. Єдине, що їх турбує. А могли б, то весь світ під себе підім'яли, тільки можливості такої ж немає. Російські пропагандистські ресурси так і хочуть показати, що їх країна ще вагома, що залишки імперськості ще можуть когось налякати і хтось ще їх боїться. Але, увы и ах, нікого вони вже не лякають. Всі міфи, які про себе старанно всі ці роки вибудовувала Росія з війною в Україні, розвіялись. І всі побачили, що король то голий. Але в своїй агонії вони не припиняють запевняти свій народ, бо іншої аудиторії слухати цю маячню вже немає. Що Росія – велика держава, яку дуже сильно боїться Україна і її партнери. Цитую один з таких пропагандистських матеріалів, який вони назвали «Поступь империи. Кого боятся украинцы?».
Незалежная практически перестала использовать тему страха перед советским прошлым. Зато настоящее пугало – это империя, это символ мощи, которая не заигрывала с украинским проектом. Империя – это размах, мощь и перспектива. И именно поэтому в Киеве на нее смотрят как таракан на тапок. Кінець цитати. Оце вже вологі фантазії. Ну, в цілому, це все, що залишається невдахам, які відчувають свій програш на полі бою. Намагатися хоч якось вплинути на мозок своїх підопічних звичними для них способами, які вже мало працюють. Росія, як і завжди, продовжує жити минулою величчю, з якою теж ще можна посперечатись, і минулою славою, яку ніколи не здобувала наодинці. Але хвалитись не перемагати. А справжню велич Російської Федерації демонструє в прямому ефірі війна. Ті, хто намагається запевнити росіян в успіхах своєї держави на політичній арені, слухають тих, хто працює на такий же результат, тільки на фронті. Нічого, видавати за щось – це талант. В ефірі Скабєєвої воєнний кореспондент перейшов до залізних аргументів. Пропагандистку цікавило, коли ж там вже буде той наступ російських сил, коли їй буде про що розповідати в ефірі своїх гидотних програм. Ну і той взявся їх заспокоювати, правда, дещо дивними методами, щоб не сказати більше. Ну, послухайте самі.
А что касается нашего наступления, ну, я думаю, что оно будет. Как говорится, как в старом <laughs> анекдоте, да, как в старом советском, как в фильме про этот самый ДМБ. Говорит, ты суслика видишь? Нет, а он есть. Точно так же и наше, говорит, наше наступление мы видите? Нет, а оно есть, оно будет.
Так оно есть или будет, или не будет? Нічого не ясно. Скабєєвій явно не стало легше від його пояснень, судячи з обличчя пропагандистки. Вона очікувала почути щось внятне, а вийшло, як завжди. Треба було трохи перефразувати, і вийшла правда. Вы видите наше наступление, и мы его не видим, и не увидим. Все, кінець, а то вигадують щось. Але повернемось до саміту НАТО. Ми ще не все обговорили. Після того, як Франція заявила, що поставки Україні далекобійних ракет, а Байден про касетні боєприпаси, на Росії почалась паніка. Песков тут як тут, відчуваючи на собі відповідальність офіційного обличчя, всім на зло заявив, що Росія готова дати мощнішу відповідь на таку нахабність Макрона. Цитую. Решение Франции передать Киеву ракеты дальнего радиуса действия ошибочно и чревато последствиями для самой Украины. Ведь Россия будет принимать контрмеры. Кінець цитати. Це насмішило навіть заядлих любителей русского мира. Більшість вже просто не може чути ці порожні обіцянки, що Росія за все відповість. Один з таких друг Гіркіна Стрелкова, колишній депутат Держдуми, написав: Это уже даже не смешно. О каких контрмерах он ведет речь? Лучше бы просто промолчал, чем позориться на весь мир. Кінець цитати. Сам же терорист Гіркін теж не стримався. Цитую. Еще один успех нашей дипломатии, но можно подождать еще несколько месяцев и дождаться, когда уважаемым киевским партнерам предоставят ракеты, способные решить все наши проблемы ударом по центрам принятия решений, по нашим центрам. Кінець цитати. Ну що ж робити, якщо у нас дещо різний підхід до справи? Хтось любить говорити, а хтось робити. По центрам прийняття рішень Росія б'є виключно в ефірах Скабєєвої і Соловйова. Це єдине місце, де Путін все ще суперлідер, де російська армія – друга армія світу. І мало не щодня ядерною зброєю б'ють по Вашингтону і країнам Євросоюзу. Звісно ж, в їх мріях. Своєю чергою, Шойгу у відповідь на заяву Пентагону про поставки Україні касетних боєприпасів вдався до погроз. Недалеко пішов від Пєскова. Цитую. В случае поставки США кассетных боеприпасов на Украину вооруженные силы РФ будут вынуждены в качестве ответа использовать аналогичные средства против ВСУ. У России на вооружении есть кассетные боеприпасы на все случаи жизни. Они намного эффективнее, чем американские. Кінець цитати. Пропагандисти РІА Новостей повідомили, що з огляду на заяви Шойгу надання таких боєприпасів Україні вплине на затягування конфлікту. Крім того, міністр вбивств додав, що Росія зараз нібито утримується від застосування таких боєприпасів, адже добродетелі розуміють загрозу для мирного населення. Та ви що, правда? Тільки справа в тім, що Росія і так давно їх застосовує, причому саме по мирних людям. І їм не треба було чекати якихось там рішень Заходу. Тепер же Шойгу робить вигляд, що я не я і хата не моя. Начебто Захід просто примушує росіян застосувати подібне озброєння. Цитую. Россия, понимая, какую угрозу несут такие боеприпасы для мирного населения, воздерживалась и воздерживается от их применения в спецоперации. Кінець цитати. Звісно ж, все це неприкрита брехня. Росія вже сотні разів використовувала свої касетні боєприпаси під час обстрілу українських міст, у тому числі в Харкові. З лютого по липень минулого року від них постраждало близько 700 мирних жителів. Нічого, крім брехні, від росіян очікувати не раджу. Це ми доводимо кожний день своїми випусками. Друзі, підписуйтесь на Фабрику новин, щоб не пропускати оглядів пропаганди, адже треба тримати руку на пульсі. Ну і, звісно, поржати над ними. Не без цього. Ставте вподобайку цьому відео та пишіть в коментарях, як вам вся ця агонія на фоні саміту НАТО. Зустрінемось під відео.